Здоров був, чуваки. Ну, у нас прям сезон мрачнухи почався. BloodRayne два, тепер Painkiller, та ще й якраз на Хеллоуін, якщо, звісно, я знову не затягнув з виробництвом цього відео. Як не дивно, але моїм першим Painkillerом був Overdose, який я особисто не переношу на дух через його технічний стан і баланс. Можете собі уявити, що робилось в дитинстві у невротичної дитини за цією грою. Тим не менш, вона в тому числі подарувала мені тоді пару кошмарів, як і оригінал, диском з яким я заволодів трохи пізніше у піратському магазині біля будинку. Це було дуже круто, динамічно, криваво, через що доводилось ставити на паузу, коли батьки були поруч. І жахливо страшно. Локації, у яких проходить гра, дизайн деяких монстрів і, звісно ж, факт того, що ми знаходимось у чистилищі. А оскільки з дитинства я зростав у віруючій родині, не фанатично віруючій, якщо що, то через оцю якраз таки віру я мав фобію до пекла і всього з ним пов'язаного. В більших деталях про атмосферу ми поговоримо далі в процесі. Ну і власне перший пройдений мною до кінця Painkiller був, як не дивно, Hell and Damnation, такий собі ремейко-сиквел. Якщо буде настрій, моє відро витягне запис, може зроблю спонсором відос по ньому. І тільки, здається, років п'ять назад я пройшов оригінал і залишився вкрай задоволеним. Сьогодні розповім вам чому саме і про саму гру. Поділюсь досвідом, розкажу щось цікавеньке і, можливо, зацікавлю у проходженні або перепроходженні когось з вас. Але спершу дякую всій стабільній опорі каналу. Ви найцінніші та найкращі з моїх глядачів. А саме такі чудові люди, як Щіп Пілоу, Зогар Даун, Містер Дрон, Кіт Фелікс та Дніпровський Фембой. Всім вам найніжніші тигрячі цьомчики. А якщо і ти хочеш бути серед числа цих людей, дивитись відео раніше за інших та мати ексклюзивний контент, як от відео по ремастерах Єретика та Хексена, і по бумершутеру Візордум, яке вже в процесі створення, та згадування у відосах, все це твоє, за підписку на Donatello або Patreon. Також, якщо бажаєш підтримати контент зовсім трошки, для тебе відкрита банка для одноразового донатику. Все це зможеш знайти у описі під відео, як і Telegram-канал, де я комунікую з усією аудиторією, тримаю в курсі по новинах каналу і періодично ділюсь чимось із життя. Зі вступом закінчили, тож погнали до самої гри. Гадаю, більшості з вас я не відкрию секрет, якщо скажу, що в часи до Painkiller словосполучення «польський шутер» було мемом. Для мене, наприклад, до написання сценарію це все ж було секретом, бо я не знав про такі проекти, як Мортір, який на дев'яносто дев'ятий рік виглядав хуйовенько, м'яко кажучи. І причини того ясно видно на початку студії People Can Fly, у якій працювало під час створення гри десять людей. І зі слів Адріана Хмеляжа, інколи місяцями доводилось працювати без зарплати.
Тим не менш, в процесі розробки люди все ж почали стікатись, і на момент інтерв'ю, яке я переглядав, їх там вже сорок штук назбиралось. Деніел Гарнір від початку планувався як чи то мексиканський, чи то іспанський найманий вбивця на ім'я Оскар Херрера. Ну і власне ні дати, ні взяти, просто стандартний типу Хітмен або Данте з Devil May Cry. Але персонажу вирішили додати глибини, так і з'явилась історія Деніела, про яку ми ще поговоримо. Велосипед по новій винаходити не стали. Вирішили зі слів все того ж Адріана вивести шутери на новий рівень. Швидко, так щоб не було часу думати, криваво, так щоб все було залито кров'якою і кінцівками, ну і звісно ж страшно. Дуже багато натхнення на атмосферу черпалось саме з хорорів, що видно неозброєним оком. І цей аспект, я думаю, також ще підніму далі у відео, коли будуть відповідні рівні. Ну і перед тим, як перейти до ігрового процесу, можна підмітити фізичний рушій Havok, який відіграє, як на мене, величезну роль у битвах, бо саме завдяки ньому вороги кумедно відлітають, роблячи кульбіти у повітрі, а більшість об'єктів руйнуються на дрібні шматочки, і все це з феєричними вибухами. Тож тепер пропоную розглянути це все трошки поближче, поступово пройшовшись зі мною по всій грі. Все починається з трильйону заставок різних студій і з дуже стильно оформленого меню, щось типу книги, при переході між сторінками якої вони видають різні демонічні звуки. Гратиму я на передостанній складності. Чому не на останній, поясню трохи пізніше для тих, хто раптом не в курсі. Там ще кумедна і ностальгічна історія, тож дивіться до кінця. І так, Данило Гарнір зі своєю коханою Катериною збираються святкувати її днюху, аж раптом в машині починає зростати типова напруга між двома протилежними статями, і доки чоловік масує колінку своїй дівчині, в них в якості привітання влітає нахуй фура.
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。
Далі нас переносять вже безпосередньо до чистилища, куди потрапив наш головний герой. Тяжко сказати, за що саме. Протягом гри цього не кажуть, але, думаю, судячи з його наряду і того, що він винесе половину пекла до кінця гри, можна вважати, що він як мінімум був найманим вбивцею, можливо, з попереднім військовим досвідом. Тут до Гарніра приходить Самаель з простецькою пропозицією вбити чотирьох генералів армії Люцифера і влаштувати краш-тест їхнім арміям, які готуються до нападу на рай. Взамін він пропонує Деніелу нарешті потрапити самому до раю, до своєї дружини, і щоб допомогти, дає герою зілля, з яким він може хавати демонські душі, і що буде однією з ключових механік. І так, вибір рівнів. Він також шикарно стилізований під пекельну мапу, яка неначе телепортує головного героя. Поки що, окрім кнопки старту рівня, нас тут нічого не цікавить, тож вперед. А тепер вдихніть повні груди. Відчуваєте? Ця сирість мертвої землі кладовища. Ні, ви серйозно це відчуваєте, сидячи в квартирі? Тоді я раджу вам переконати, що ви годували фембоя у вас у коморі, який сидить там разом з мішками картоплі. А що стосується гри, то так, це перший рівень, який з багатьма залишився у спогадах на все життя. Відразу ж маємо дві зброї. Перша — це Painkiller, на честь якого гра і названа. Один з небагатьох випадків, коли мілішна зброя реально годна у олдових шутерах. Може і на шаурму зробити заготовку з ворога, і притягнути до вас у стилі Скорпіона з Mortal Kombat, І свого роду розтяжку зробити. Комбінованим вогнем запускає лезо в політ, а також має приховану фішку з фармом золота. Все, що вам потрібно, це трохи пожонглювати ворогом, якщо можна це так назвати, і з нього сипатиметься золото, доки він не випарується. І одразу ж за Painkiller ми отримаємо,
This is my boomstick!
напевно, найбазовіша тут зброя, як в тому ж Думі. Оскільки багато часу на перших рівнях ви все-таки будете у ближньому бою, то тут він просто незамінний. Залпом в упор рве тушки, та й в цілому має непогану ефективну відстань атаки. Альтернативним вогнем заморожує більшість видів ворогів, роблячи їх ваншотними. Буває корисно у випадках, коли треба швидко прибрати когось набридливого. Ось, до речі, як на мене, одна з візитних карток Painkiller. Його місцеві секретні місця, яких ти за рівень можеш навіть одного не знайти. Бо, на відміну від все того ж Думу, де можна рандомно потикатись по стінах, або Сіріус Сема, вони геть неочевидні здебільшого. От, наприклад, це ж треба додуматись, скинути ліхтарний стовп на оцей склеп, щоб залізти по ньому і забрати золото. Далі буде тільки жорсткіше. Ну і ще одна фішка – це, безумовно, візуальне різноманіття гри. Тобто кожна локація у своєму антуражі, декораціях і зі своїми ворогами. На кладовищі, наприклад, що очевидно, це якісь скелети і відьми. Ну, цих бабок я б і ворогами не вважав. Більше того, я б їх і під пиво в якості закуски не взяв, от настільки вони мізерні. Єдина їхня здібність – це замазувати вам екран гівном, що їм у випадку зі мною вдалося тільки під кінець гри одного разу. Дуже сильно бісили оці покидьки з щитами, бо прострелити їх з дробаша буває інколи не так просто, треба підгадати момент. Тут то й виручає заморозка. Ну і як я і обіцяв, розповім вам відразу про механіку душ. Поглинаючи душі ворогів, які з'являються після їхнього зникнення, ви, по-перше, трошки відхилюєтесь, як яким-небудь синіми зіллями в думі, а по-друге, кожні шістдесят шість душ перетворюєтесь у демона, який за допомогою фусрода розкидає всіх без виключення з одного такого крику. Ех, блять, коли ж я вже зніму вам ті доповнення до Облівіона? Ну, давайте вже закінчувати з кладовищем, заваливши гігантського чорта і відкривши портал до нашої мапи. Тепер про карти Таро. Мені кумедно було побачити у відосі Костяна, що він теж про ці карти не знав в перше проходження, як і я. Та думаю, як і багато хто в принципі. А це насправді дуже полегшує життя та проходження. Відкриваються вони шляхом виконання особливих умов рівня. Це може бути що завгодно. Просто закінчення рівня, вбивство всіх ворогів, пошук всіх секреток, певної кількості золота і так далі. Є три пасивні та три активні карти. Пасивні в основному відповідають за маленькі бафи, типу підняття максимального здоров'я до ста п'ятдесяти, або тим, щоб душі не зникали довше. А от активні – це вже цікавіше. Уповільнення часу, збільшення дамагу від вас та зменшення по вам, збільшення швидкості і так далі. По суті, на них і будуватимуться ваші, так би мовити, білди, з якими проходити босів буде значно простіше. І так, я рекомендую в обов'язковому порядку пробувати виконувати як мінімум якісь не дуже дрочні челенджі. Я про пару таких прикладів ще розповім, бо без нормальних карт буде дуже тяжко, особливо на тому ж Аласторі, наприклад.
А на наступному рівні якраз таки одне із таких, бо нам всього лишень треба знищити всі об'єкти на мапі. Просто і приємно. І взагалі це один з моїх улюблених рівнів, в першу чергу через саундтрек та те, що тут ізічні вороги, які відлітають з одного пострілу. Так, саундтрек — це дуже сильна сторона People Can Fly, як на мене. Що в Painkiller, що в Bulletstorm, оце їбашилово з навушників або динаміків завжди спонукає тебе грати далі і нестись вперед, наче позаду завжди сусідський підбуль на ім'я принцеса зі сказом, і постійно хоче відхопити у вас дебелий шматок сраки. Майже true story, до речі. Цей саундтрек завжди був у моїх плейлістах, завжди надихав і інколи бував на фоні у моїх відосах або у заставках до відосу, як от було з Opposing Force та Blue Shift, наприклад. А до речі, проявивши особливу уважність, вже на другому рівні можна дістати собі кіломет. Хоча я не знаю, чи можна оці велетенські загострені палки вважати кілками, мені просто завжди уявляло, що кіл — це щось маленьке для забивання вампірам в серце. А тут і в серце цілитись не треба, їх просто заб'є і пришпандьорить до стіни, прямо як арбалет у Half-Life два. А ще в нього вбудований гранатомет, яким можна користуватись гарячою клавішою Shift. І з Painkiller теж є така фішка, його можна використовувати на Q, здається. А наступний рівень планує нас здивувати своїм босом. Пройшовши крізь купу страховиськ, якихось вампірів і гулів, нас очікував майстер вампірів, з яким у вас, як і у мене, я думаю, пов'язаний один з головних страхів цієї гри. Бо я, наприклад, в дитинстві думав, що в мене просто забагало і тому він безсмертний. Тільки при перепроходженні у свідомому віці я зрозумів, як його там правильно вбити, прострілити стелю і заманити його на світло. Однак, насправді він не є безсмертним. Просто у його запасі дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять хп. Тобто вбити його в теорії можна, навіть без читів. Правда, скільки на це піде часу, якщо користуватись самим лише пейнкілером, бо ніяких набоїв вам просто так не вистачить, страшно і уявити. Проте на Ютубі в підтвердження існують відео, де люди валили його просто усіма доступними стволами у грі завдяки тим же читам. На рівні Собор хочу трішки більше поговорити про техніку пересувань у грі і, так би мовити, стратегію цю спинномозкову. Найкрутіше в цій грі те, що розстрибка робиться абсолютно елементарно. Тицяй пробіл та затискай клавішу руху, і все. Завдяки цьому ти значно швидше і динамічніше переміщуєшся по арені. Переміщення не має бути бездумним. По-перше, ти однозначно хочеш спершу дістатись до пріоритетних ворогів, які найбільше псують життя. По-друге, не забуваємо про збір душ. Маршрут потрібно планувати як у Vampire Survivors, щоб відвести ворогів вбік і зібрати смаколики. На аренах розкидані також припаси, до них теж періодично треба прибігати і поповнювати. І з цього всього виходить такий собі танок смерті на кожній арені, де треба і ухилятись, і атакувати, і відступати для поповнення припасів. З чогось дуже схожого мені одразу ж згадується Dusk. Там також фізика пересування була на цьому рівні і дозволяла буквально стрибати по скелях і крутих схилах. І, до речі, на спонсорів Patreon та Donatello очікую відос по цій грі одразу після відео по Візордом, так що ти і долучайся, не пропусти. А ось, власне, і фінал першого епізоду, і бій з некрогігантом. О так, я пам'ятаю, як вперше був шокований, коли його побачив.
Урод тупо на екран не поміщається. Так то дуже достойний перший бос, який недосвідченим гравцям може скласти пару труднощів, бо має ряд неприємних атак. Шипи з-під землі, на яких я по відчуттях і сиджу на своєму стільчику, виклик скелетів, а на другій стадії спаун вихрів, які вас закручують і дамажать прямо як у лічі в Єретику, по ремастеру якого у спонсорів є відео, нагадаю ще раз. Але оскільки я гравець досвідчений і назбирав достатньо карт Таро, я вбив його за хвилину і двадцять шість секунд, що відкрило мені карту Таро, яка дає на старті рівня сто п'ятдесят хп. Ну і до речі про стілець, на якому я сиджу. Я тут собі на крісло збираю, бо з болем в попереку багато за один заход не попрацюєш над відосом. Якщо бажаєш долучитись до цього, буду вкрай вдячний. А далі, ви не повірите, нам продовжують розповідати сюжет. Поки Гарнер пробує подолати топографічний кретинізм, до нього підходить Єва, і Деніел, як справжній інцел, одразу ж хапає рушницю з переляку. Партія пишається тобою, синку. А взагалі, мені здається, вони тісно спілкуються з Альтаїром.
What sorcery is this?
Пані прийшла не просто показати, що в дві тисячі четвертому році могли собі дозволити робити отаких персонажів, але й підказати нам подальший маршрут, бо, що очевидно, вона тут значно довше за головного героя і знає, де ці генерали армії Люцифера живуть. Якихось пруфів стосовно того, що їй можна довіряти, вона йому не дає, тільки те, що вона наче як людина. Ну, в Silent Hill два теж була наче людина, нічим хорошим то не скінчилось. Єва трошки краще розкриває нам головного героя і каже, що він тут стерчить вже тридцять років в очікуванні на очищення від якихось гріхів минулого. Ну і на поясненнях Єви, навіщо у чистилищі могили, в мене вилетіла гра. Тож і хуй би з тим, погнали до другого епізоду, який починається з тюряги. Загадок тут загадувати ніхто не буде, на щастя, проте так звані пекельні байкери дуже напрягають своїм мініганом, розташованим в районі паху. А взагалі тут розкривається все ж таки проблема Painkiller, а саме хітскан вороги. Їх тут небагато, але проблем вони створюють масу, бо ухилитись від хітскану майже нереально, ну, що очевидно. А тут ще й турельки розставлені у важкодоступних місцях, через що, звісно, інколи рвало жопу. В кінці можемо побачити картину, що проходить людина перед тим, як стати ютубером. Краще б на зварювальника пішов навчатись, їй богу. На рівні опери хотілося б обговорити ембієнт, який змушує неволею відчути мурахи по тілу. Конкретно тут ви будете чути дуже викривлену оперу, яка звучить скоріше як крики грішників, яких катують у пеклі. І завдяки цьому досліджувати локації, навіть коли ти вже всіх вбив і шукаєш секретики або якісь припаси, все ще дуже атмосферно. Ти відчуваєш, що поза оцією всією, здавалося б, веселухою, головний герой у страшному місці, де з людей тільки він та Єва, і то незрозуміло, де вона на моменти проходження рівнів. Він між раєм та пеклом, очікує на своє так зване очищення, і якщо Деніела схоплять, то він примкне до армії спотворених істот. Дивлячись на деякі з екземплярів, розумієш, що таке існування страшніше за просту смерть. А ще тут ми знаходимо першу автоматичну зброю. Основний вогонь – це сюрикени, альтернативний – це шафт, і комбінований вогонь запускає наелектризований сюрикен, який дамажить найближчих ворогів. Приємна штука, але найбільше я користувався нею десь аж в четвертому епізоді, бо там вона ідеально вписувалась і була вкрай корисна.
А от рівень у дурці то взагалі стирає грань між спокійними моментами та динамікою. По-перше, по умовам челенджу треба проходити його виключно користуючись Painkiller. По-друге, ви подивіться на ці види ворогів. Ампутант, який так і називається у Вікіпедії, з розірваним борщехльобом, який кидається на вас з темряви, як химера зі сталкеру. Ці психи камікадзе, які стогнуть від страждань, і привид, якого ніяк не можна знищити, але він вас переслідує весь рівень. Напевно, пан Фантом лютує, бо знову не японська гра на каналі. Все ще попереду, чуваки, там ігор на другій плойці хоч жопою жуй. Засніжений міст я чогось ніколи не любив. І не з точки зору якогось страху, а скоріше з точки зору естетики. Ну, типу міст, так, на ньому сніг, ніндзя якісь бігають, оці так звані локи ще з рівня опери, ну і все. У Return to Castle і то цікавіше було по зимовому замку бігати. А от рівень у середньовічному місті, о, оце вже зовсім інша справа. Чудове завершення перед босом. Що може бути затишніше, ніж чумне місто, в якому можна користуватись лише кілометом для отримання карти Таро, і в якому вороги це спотворені зомбі і відьми, а також некромант, який кидається в тебе трупами. Костян, ти цейво, ігри трохи переплутав. Ну і музло тут також однозначно в топі моїх улюблених саундтреків з гри. Босом стає болотна водяна хрінь. Трошки душненький, бо не можна просто атакувати його напряму. Потрібно підривати під ним якісь болотні бульбашки, щоб зняти захист, а вже потім лупити. На щастя, я так само вчасно встиг і відкрив собі карту Таро, з якою зброя стрілятиме швидше. У катсцені цього разу навіть Єва в душі не гребе, куди саме нам іти. Тож доводиться звернутись до знайомого Деніела, ось оцього опецького того демона Асмодея, якого Єва шугається. Але герой з ним давно в кентах, бо Асмодей якось врятував йому жопу, коли той металевою трубою забивав демонів. <laughs> Лол. Ну і Асмодею це сподобалось, тож він йому допоміг. І він же таки розкриває правду, що Єва наша прям з Біблії. А я так розумію, для багатьох людей це був очевидний поворот, але я щось по піздюківству здивувався прям. Ну і коротше, Деніел збирається на вокзал, а Єва піде шукати ще якогось там інформатора свого. От тут, до речі кажучи, був душний доволі челендж, в якому не можна було зібрати ні одну душу. Якби грали на максимальній складності, питань би не виникло в цілому, я вам про це ще попереду розповім, якщо ви раптом не в курсі. А так тут знову ж дуже багато хітсканерів, в тому числі чуваки з кляпом в роті, які вони можуть використати в якості гранати. І я прям задушився постійно здихати тут без підхилу, тож десь на середині забив хер. З плюсів тут була мінігано-ракетниця, друга моя основна зброя після дробаша. Мініганом можна і одного сильного ворога запилити, і групку слабеньких, як оці солдатики, розстріляти. Ракетниця також ідеальна для скупчень і великих жирних уїбанів. І загалом третій епізод набором локацій мені не дуже сподобався. З прикольного на заводі кльовий ембієнт та бойовий саундтрек, а на військовій базі треба було хірачитись танками та гарматами якимись. Боссом стає так званий сторож, якому спершу треба розстріляти його молоток, а потім і надавати дробом під сраку. Впораєтесь менш ніж за хвилину двадцять і отримаєте карту на безсмертя. Нарешті знову зустрічаємось з Самаелем. Деніела вже підзамахало ходити тут в невідомості, за що ж він опинився у чистилищі, що, до речі, руйнує мою теорію про його кримінальне минуле, ну бо він би знав про це, я думаю. Ладно, коротше, хер всі клали на його питання, І білобрисик швидко переводить тему на те, що Єві можна начебто як довіряти, і взагалі не про те наш гарнір непокоїться. Люцифер в курсі про нього і попередив Аластора. І нас попереджають, що він небезпечний не дарма, але то ми скоро побачимо на власні очі. Поки що апофіоз секретів у Painkiller, рівень з замком. Пробігається він дуже швидко, але оскільки я захотів отримати карту Таро з цього рівня, я ж пішов дивитись відос на Ютубі по секретках цього рівня, і я був вражений реально, наскільки це з одного боку очевидно, коли ти вже побачив це все, і є неочевидно від початку, коли ти бачиш золото на верхівці вежі, до якої нема прямого проходу. Далі був дуже душний рівень десь на теренах першої частини Принца Персії. А душний він тому, що вороги тут спавняться геть помаленьку, і тобі як дурнику треба бігати по великій локації і самому їх вишукувати. У всьому ж іншому дизайн ворогів, антураж та саундтрек вельми непогані. Наступний рівень, до речі, проходить у такому ж місці, по суті, але вже значно бадьоріше. І от нарешті сам Аластор. Мій перший досвід з ним можна передати одним відео. В своїй суті бос елементарний. Перші декілька поверхів бігаємо від метеорів і його атак, паралельно дуже швидко зносячи йому Х П, а потім в кінці знищуємо статуї, коли він регениться від них, щоб потім добити його одним пострілом дробаша в голову. Ну або не зовсім добити, ну коротше потім про це. Найбільший butthurt тут викликає їбуча підлога, яка провалюється під вами, і ваш персонаж отримує добротний такий дамаг. І єдиний ваш шанс вижити — це або поставити карту на сто п'ятдесят Х П і не отримувати жодного дамагу, або видрочувати правильне приземлення на колону, щоб вже з неї з'їхати на арену. І знаєте, коли тобі кажуть, що бос складний, ти очікуєш, що в нього будуть якісь атаки жорсткі, чи там Х П багато, або вбивати його якось треба буде по-хитрому. Але аж ніяк не на те, що я волею випадку тільки зможу переміщатись між стадіями. Ті, хто грали, точно зрозуміють, про що я. Я настільки якось часто по ходу здихав, що гра забагала, і я отримав зброю з доповнень у свій арсенал. Правда, без набоїв, на жаль. І так Аластора перемогли. Приходить Єва і така типу, ти, звісно, красавчик, але давай по вйобах звідси, бо зараз прийде Люцифер і хі-хі закінчаться. Однак замість нього приходить Асмодеус. І як виявилось, це і був Люцифер, і спиздив він в результаті нашу Єву. А далі все залежить від того, чи ви психічно здорова людина на даний момент гри. Адже якщо ви пережили чотири епізоди на максимальній складності без постійного підхилу у вигляді душ, то скоріш за все ви вже не людина, хоча я хочу якось на стрімах перевірити свої сили в цьому. А по-друге, вам дають, так би мовити, хорошу кінцівку, де гарнір відправляють до Катюхи, а Люцифер так і залишається розважатись з Євою. І враховуючи її фінт вухами у доповненні до гри, абсолютно заслужено. Так, Люцифер продовжить збирати сили для атаки на рай, в якому чилить герой з дружиною. Однак, враховуючи, що у поганій кінцівці ми, зараз увага, спойлер, вб'ємо Люцифера, то переживати не варто, Деніел з ним впорається. Але оскільки я пусічка і грав на передостанній складності, у мого Деніела стрімке бажання наставити роги своїй дружині, і тому він відправиться за Євою в саме пекло на п'ятий епізод гри. Хоча насправді ж проблема у душах, які наш герой їв, і в нього геть почав їхати дах, про що й каже сам Самаель. І кумедна історія, про яку я вам казав, з цим і пов'язана. У моєї бабусі також в якийсь момент з'явився слабенький П К, І, звичайно ж, я не міг упустити можливість накотити туди одну з улюблених ігор. Але щось я давно походу не грав чи якось так, і в результаті запустив гру на максимальній складності. І, по-перше, я здивувався, що глави всього чотири, я подумав, що може завантажив якусь обрізану версію. Виходу не було, бо не було можливості підрубити комп до інтернету. Тож я почав грати і помітив, що в мене не спавняться душі після смерті ворогів. Тут я подумав, що взагалі походу завантажив якусь всрату бетку або щось таке, і дійшов я без душ, по-моєму, до собору першого епізоду, і там і встряг. Бо на той момент в мене було ще мало скілу, і пізди мені роздавали стрімкіше, ніж я встигав обробляти. Але, як я вже і казав, в мене все ще чешеться дупа знайти собі пригоди на неї. Тож якось або застрімимо, або сам собі пройду і напишу пост з бомбінням дупи в Т Г. Ви підписуйтесь, підписуйтесь. А ми поки продовжимо грати на погану кінцівку. Портал до пекла знаходиться у закинутому монастирі на острові. Правда, до нього нас ще помаринують кілька не дуже цікавих, якщо чесно, рівнів. Венеція з точки зору візуалу виглядає класно, бо оцей сюрреалізм міста посеред нескінченної води мене приваблює. Я сюрреалізм дуже люблю. Але з нових ворогів нікого нема. Плюс вони дуже часто розставлені у настільки вже слабко доступних місцях, що часто доводилось надовго зупиняти, щоб когось з них винести, прицільно кілком в голову або сюрикенами, якщо не було набоїв на мінігані. Далі був ще порт зі стрьомними моряками без очей, хоча б за їхній візуал мушу похвалити цей рівень. І нарешті той самий монастир. Оце вже воно. У цьому рівні прекрасно все. Сама по собі локація, знову ж доволі сюрреалістична і нагадує мені про Half-Life Lost Coast. Далі Ambient. Ви тільки послухайте, як же прекрасно це звучить. Бля, я б під таку музику дитину зачав. Бойова музика теж не відстає у драйвовості, ну і вороги тут з моїм улюбленим дизайном і малою кількістю Х П. Таке я обожнюю в цій грі. Більше того, тут інколи навіть були неочевидні проходи далі, тож доводилось трохи поблукати і подумати, щоб зрештою переміститись прямо до пекла. І все на цьому рівні, окрім самого Люцифера, чудово. Це така собі хронологія людства, яке так і прагне саме себе знищити і залишити за собою лише попіл та руїни. Тут нас проведуть від середньовіччя до ядерного вибуху. Все це цього разу зі справжніми криками болю, страху та розпачу, а у якості ворогів свіжі душі армії Люцифера, яких тут нескінченно. А сам boss fight складається з того, що потрібно вбити шістдесят шість душ, перетворившись на демона зустрітись з Люцифером, відбити в нього власний метеорит, через що йому рве жопу і він кидає у вас мечем. Жиза, я теж так колись свого друга ніж кинув через К С, але не будемо про хороше в такому страшному місці. Мені вдалося вбити Люцифера з другого заходу в режим демона, відбивши його меч йому прямо в пузо. А ще у мене рівень забагав і довелось добиратись до порталу на вихід навпомацки. І що б ви думали, погана кінцівка реально погана. Люцифер, очевидно, змусив Єву подивитись мої перші відео, і вона на грані смерті від крінжі.
Аластор виявляється живий і піде збирати нові душі та готувати атаку на рай, а Деніела та його коханку залишає наодинці з купою демонів у пеклі. Кінець. Ну, як мінімум оригіналу, бо надалі ще виходило доповнення, яке я, на жаль, через технічний стан знову ж таки та хуйовий баланс деяких рівнів так ніколи і не міг нормально осилити. Сиротинець, з яким у мене пов'язаний неприємний спогад і пару кошмарів, парк атракціонів, покинута лікарня, колізей, Сталінград, якому треба мочити зомбі-комуняк та нацистів.
Комуняка ти обкурена.
І навіть дві нових зброї – ес ем ге вогнемет та арбалет, який херачить декількома штирями одночасно, а на альтернативну атаку випускає якісь вибухові металеві кульки. А по сюжету там Єва розчехляється, рятує їх обох, потім вони переслідують Аластора, і коли ми його переможемо, Єва забирає собі його демонічну силу. І тепер вона буде правити пеклом, як мінімум до Hell and Damnation. А що саме там буде, це вже зовсім інша історія, яка що? Правильно, очікує на тих, хто оформив платну підписочку на Patreon та Donatello. А наразі перейдемо до висновку. Надалі виходило ще купу чи то продовжень, чи то аддонів, Overdose, Recurring Evil, Redemption та Resurrection. Може, я їх якось ще спробую катнути і тоді точно сформулюю думку по всім ним. Я востаннє, коли дивився якийсь відос по серії, чув, здається, не дуже хороші відгуки, але то було дуже давно і я не пам'ятаю, що там було не так з ними. Ну, окрім, звісно ж, Овердоза. А також зараз має вийти сучасний Painkiller, і я тільки но почав дивитись трейлер, мені прям аж хуйово стало і замуляло очі з оцього усього платформінгу аля сучасні думи. Я особисто нічого далі дві тисячі шістнадцятого року не катав з думів, і поки не маю сумнівів, що у Eternal та Темних віках це весело, але типу, чи доречний він тепер у кожній сучасній грі? Мені щось так не здається. А до того ж зроблено воно буде Saber Interactive чи як їх там, тож самі розумієте. І так, чим же Painkiller так сильно запав мені в душу? Ну, по-перше, як я зазначав на початку, зростав я у релігійній родині, і на той час мені просто було цікаво ходити по чистилищу і уявляти, за які гріхи людей перетворили у уродів отаких. Потім в бунтарські роки, коли я почав активно цікавитись сатанізмом та окультизмом, Painkiller був для мене естетичним золотом на ті роки. Та до того ж я тоді чітко якраз усвідомив, що мій мейн жанр то шутери, тому і тут він був для мене якраз. І по цей день я багато всякого переграв, але знайти якусь альтернативу Painkiller особисто для себе так і не зміг. Тому повертаюсь, щоб ще раз відчути цю атмосферу безвиході, мраку та потойбіччя з усім його сюрреалізмом та жахом. І працювати над цим відосом для мене було одне задоволення. Тож, дякую за перегляд. Ще раз нагадую про можливість фінансово підтримати канал у описі під відео, і також нагадую про Т Г-канал, де я пощу процес по створенню відосів, ділюсь цікавинками і інколи просто думками. А на цьому в мене і все. Мирного неба вам та до зустрічі!